Спецслужби України повідомляють про те, що найближчим часом росіяни спробують розхитати внутрішню ситуацію в Україні. Вони спробують розколоти суспільство, вони спробують зробити все для реваншу проросійських сил. Більш того, буде спроба привести до влади проросійські сили. Про це повідомляють українські силові структури. Питання до українських силових структур. Якого хера в Україні досі є проросійські політичні сили? Якщо ви знаєте, що росіяни планують спецоперації, якщо ви знали про це в дві тисячі двадцять четвертому році, розповідаючи нам про Майдан три, в якому повинні були брати участь проросійські політичні сили, сили, які співпрацюють з проросійськими політичними силами. Скажіть, будь ласка, чому в період з дві тисячі двадцять четвертого року до дві тисячі двадцять п'ятого року з ними нічого не зробили? Чому досі в Україні існує О Пе Зе Же, депутати О Пе Зе Же? Чому Бойка всього лише позбавили звання Герой України? Чому Шуфрич єдиний з О Пе Зе Же, хто сидить? Будь ласка, поясніть мені цю абсолютно нелогічну і незрозумілу поведінку українських спецслужб, які знають, що є проросійські політичні сили, які готові підігравати росіянам, які готові виходити зараз і приймати участь в державному заколоті, готові зараз робити все можливе для того, щоб поставити проросійську владу в Україні. І спецслужби, значить, з усього всього, що вони можуть зробити, вони повідомляють нам про те, що ці проросійські сили можуть це зробити. О, дуже непогано. Це як ходити і казати: слухайте, у вас тут педофіл, значить, живе в вашому будинку. Він гвалтує дітей. Ми не будемо його саджати в тюрму, але ми вас попереджаємо, що він може зґвалтувати вашу дитину, тому ви тут, ви про це знаєте. Та йолки-палки, шановне ес бе у, шановний ГУР, шановні силові структури. Якщо ви знаєте, бляха-муха, якщо ми вже втретє, втретє за три роки з цим стикаємось, спочатку, в дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення ми знали, що вся ця наволоч повинна була стати керівниками України. Коли вони там привозили Януковича на перемовини. Вдруге, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли вони планували Майдан три. І зараз також ви знаєте, що ця вся наволоч буде намагатись хитати ситуацію в Україні. Буде намагатись працювати на росіян. Ну чому ви їх не затримуєте? Чому ви не сидите е, там зараз в кабінетах і не плануєте масову затримку цих покидьків? Чому вони гуляють по вулицях, ходять в раду? Що ви хочете, щоб вони зробили? Чого ви чекаєте? Щоб Качний побіг з гранатою в Верховну Раду? Щоб вони ж, ну, що, чи ви чекаєте, коли вони вже з автоматами вийдуть на вулиці, чи прийдуть під офіс президента, значить, з російськими прапорами і будуть казати: все, віддавайте нам владу.
Що, що, що повинно стати, щоб ви, знаючи, що в Україні є проросійські політичні сили і проросійські бойовики, що повинно статися, щоб ви нарешті просто за одну ніч їх зачистили? Чому ви можете за одну ніч зачистити онлайн-казино? Чому ви можете за одну ніч зачистити, а, значить, е- нарко, наркомережі? Чому ви не можете за одну ніч, за дві ночі, за вихідні? Згадайте, у нас за вихідні було проведено сімдесят чи шість, майже сімдесят-вісімдесят обшуків в різних історіях. Там від, значить, цих, тих, хто допомагає втікти цим ухилянтам, до цих наркомереж. За вихідні зачистили величезну кількість обшуків, затримань, все супер клас. Що зараз вам заважає це зробити з проросійськими політичними силами? Ну я чесно, слухайте, у мене вже... <laughs> Я, я просто не можу цього зрозуміти. Вони виходять і кажуть, у вас в Україні на третій рік війни є проросійські політичні сили, які готують державний заколот. Будьте обережні, <laughs> каже нам ес бе у. Да як, ну, ну, як нам бути обережною? Можете їх затримати. Ми, якщо ви переживаєте, що український народ проти, я вам від імені всього українського народу кажу, шановні ес бе у, ми не проти, зачищайте, ну йолки-палки, коли як не зараз. Ну скільки раз можна профукувати про, про, про цю можливість? В дві тисячі двадцять другому році придбали цю можливість, в дві тисячі двадцять четвертому знову при... і зараз ми її. Да ви, блін, ідіть вже їх заберіть всіх, <laughs> заарештуйте там, ліквідуйте, я не знаю, що зробіть. Блін, ну бляха, я... Ну це, це до смішного доходить же, ау.